Всім привіт! Взагалі запис цього відео був інакший, але трошка-трошка <laughs> зміню тематику. Мені було трошки прикро прочитати сьогоднішнє повідомлення про те, що дуже прикро, що в мене немає безкоштовних МК. Майстер-класи безкоштовні є. Їх треба гортати в самий-в самий низ. Но я, наприклад, коли намалювала цю схему, малювала я її відверто дуже довго. На цю схему в мене реально пішло місяць часу. Те, що в мене на схемі написано, то я скажу відверто, то є ноль. Тому що кожного дня я все вносила якісь поправки, все щось робила, все щось підраховувала, щоб в мене все збіглося. Я реально скажу вам, що так, на цю прикрасу, щоб вона ось така у мене вийшла, щоб вийшло абсолютно все ідеально по рапортах, щоб вони в мене збігалися, щоб я змогла зробити так частинками, щоб легше було працювати. У мене пішло на неї місяць часу. Не ображайтеся, будь ласка, але на даний момент я не готова таку роботу масштабну віддати безкоштовно, тому що це є мій час потрачений. Якщо ви маєте бажання, робіть, малюйте, робіть майстер-класи за своїми схемочками, викладайте їх безкоштовно, і ви побачите, який буде результат. А скажу відверто, він є плачевний, тому що, щоб зазняти відео, треба потратити чимало часу, щоб зробити те чи інше, щось вдалося, щось не вдалося, треба перезняти, треба переробити, не все виходить так, як треба. А потім, коли люди пропрацюють дану прикрасу, дякую, дехто напише, дехто взагалі нічого не напише. Коли пишеш, якщо робота вам сподобалася, вам вдалося за майстер-класом зробити дану прикрасу, надішліть, будь ласка, фотозвіт. Ну, покладіть на карточку хоча б 5-10 гривень, щоб ви взяли користь із даного майстер-класу. Ну ні, 0, 0, 0, 0 і постійно був 0.
Одного разу так, дві жіночки мені скинули за майстер-класи, якими вони користувалися. Все, більше нічого не було, абсолютно. А критики було ой-ой-ой-ой-ой, скільки. Я би вам то все показала, ту всю критику, але я їх всі закрила, майстер-класи ті, тому що там критикували мене вздовж і впоперек. То відео неякісне, то недобре показала, то недобре розказала, там десь рядочок пропустила. Йой, якби не це. А взагалі нічого не зрозуміло, даже ніколи не загляну на ваш канал. Все, що тільки не було. Стільки було коментарів, стільки мене гнобили, як тільки могли. І як після того можна знімати? Я, наприклад, не маю бажання безкоштовно щось вже давати. Не сердіться. Як вже є, інакше в мене вже не буде. Тому що я раз закрила, просили відкрити, я відкрила. Тільки просила, будьте ласкаві, не чіпайте мене, не чіпайте мене за живе, бо то в дійсності, в реальності боляче. Але ні, почали знову писати критику таку, що в кінцевому результаті я комусь що все була зобов'язана. Зобов'язана все віддати і тому подібне. І знову критика, яку лише не захочете. Закрила знову. Ну, перейшло мене, тому що я відходжу дуже швидко. Так, день, два, три, ну, нехай буде тиждень, мені буде боляче, і потім все рівно, та нехай, та нехай працюють. Но знову ж таки починається, так як кажуть на російській мові, эта песня хороша, начинай сначала. І все одно ж те саме поїхало. Починають знову критикувати. Дівчатка, я жива така само, як і ви. У мене є душа, у мене є серце, мене все болить. Вірите, ні, але мені боляче. І як мені після цього робити? Я не маю бажання. А тепер на даний момент я реально не маю часу зробити те, що обіцяла. Наплановано дуже багато, тому що є декілька таких схем, що не можуть впоратися із цим завданням, і треба би зазняти майстер-клас, щоб люди змогли зробити прикрасу за даною схемою, тому що вона реально складна, але в мене на це немає часу. У мене батьки похилого віку.
Я працюю. У мене господарка, дві корови, бик і тому подібне. Кури, гуси, що не захочеш. Я реально не встигаю. Ображайтеся, не ображайтеся, але інакше на даний момент не буде. Я вмію теж хворіти, так як усі. Ось на даний момент я теж хвора, я на лікарняному. І не пишіть мені таке. Я розумію, вам боляче, що в мене немає, але безкоштовні майстер-класи є. Шукайте їх. Я не буду вам, як на долоні, все показувати, все наново загружати і вам пускати, бо ви не хочете потягнутися в самий низ. Пока.